Салют всім, вікінги! Сьогодні в відосі будемо виживати в лісі. Точніше не виживати, а відпочивати, як це, кстати, демона вбив, хотів показати. От зараз ми йдемо по полю, тому що я ще ходив додому, взяв зажигалку, бо забув, взяв водички ще. І йду назад, ще йти десь 15 минут. Погодка у нас тупо так тепло, з мене все тече. Но ми все вже понесли. Піпульчик вже там почав палатку ставити, тому зараз під'їдемо і я покажу, де ми стали, що в нас є і чим ми будемо займатися. Вже по чуть підходимо, дивіться, який тут вид. Фу. Це я піднімався, а зараз спускаюсь. І тут вже буде наше логово. Пакетик. І топаємо. Вже підходимо зараз. Ну, ми так подумали відпочити від цієї суєти, від цих машин, від цього двіжа, від цих дзвонків. Чисто ось так. В тихому місці, в лісі. Ну як, це не ліс, це посадка. <laughs> Посадці чисто відпочити. Так, ми на місці. Ага, чую вже музики, музики не було. А, сидить! Дивіться, сидить хлопець у нас. А там і наша дівчинка сидить. Що з палаткою не вийшло?
А?
Що з палаткою не вийшло?
Там вийшло, просто треба чимось прикріпити. Я там одну штуку, там одна штука до того прикріпити. Треба просто чимось якісь три штуки, бо її можна було закріпити в землю і все.
Так, це наша собачка. Що у нас тут взагалі є? А ну, кеш, я відео знімаю. Лайла! Фольга для водного. Квас уже випили половину, поки мене не було. Кстати, я ще за пиво подумав. Потім піти взяти, якщо будемо йти. Безалкогольний, хоч по дві банці, ні? Пішло би. Це вода обична, щоб не думали. Тут сосиски, десь сало, сало.
Давай там.
Тому зараз ми будемо заготовляти, ставити палатку. Кстати, давайте палатку вам покажу. А ну вон. Ось таке, що тут <laughs> натягнув. Ну вона виглядає маленькою. І ось так. Там бесідка, ось, ого. Ось така бесідка, і будемо тут 2 дні жити. Небо яке.
Лейла.
Так, ну що у нас може бути?
Нема.
Ставили ми палатку. Сміття, кстати, попалили. Там що-то Лайла хоче на світло залізти, сосиски свиснути. По палатці що, щас покажу. По палатці в нас <laughs> ось так, типа. Я не знаю, що це за палатка така цікава. Там деталь не хватає, типа. Щас я сюди залізу, покажу вам, блядь. Щас. Ну, блядь. Алло. Ну, вообще, не знаю, що тут, ну тут що за. Ну, зараз у них душно, тепло. Ну, я думаю, що ночі, під кінець дня, вже погодка вспокоїться, бо зараз сонце так пале. А в кінці дня вже буде адекватна погодка, можна буде адекватно чилити. Зараз у нас по планам будемо заготовляти палки, тому що пізніше будемо пекти сосиски, сало, бульбочку, фользі. Для цього треба багато углів, щоб було. Тому зараз йдемо заготовляти. У нас Лейла хліб не хоче їсти. Сто воду п'є. На, вот хліб вкусний, Лейла, свіжий хліб.
Вона занюхала сосиски, вона не бала такого.
Да, вона не хоче на сосиски занюхала. А ну, девочка.
Дай мені солоний кусочок.
Квас будеш? Так, ну що, ми вже підготовляємося вже. Огоньок на годиннику у нас 6 година вже, да?
Ні?
Вже є, вже тут мутим такі ділушки. Щас побачите, що таке.
А, ну м'ясо, да.
Що таке? Що там?
А м'ясо, походу.
Угу. Давай його туди. Жаль, що нема цибулі. Ще би цибульку туди. Ніж, ніж, тупо ніж імба. А тут ще у нас. О, Лейла. Вот так. Получается все?
Пиздец, як получилось. Кибернуш не вивчив.
Ну.
Сука, виглядки я себе, блядь, поріжу, охуєнно пойде.
Нижня. Бульк. І все заматується в фольгу. І потім з фольгою кидається так. Йдемо зараз підкинемо ще. І отакий у нас вид. Тишина. Так, о. Тут мені подобається дивитися. Hello. Мені не шкода для тебе. А.
А ти думаєш? Було більше писав. Ще пожарити.
Лайла, що ти хочеш сказати? Вона вже бутилку води випила, на все було. У нас лишилося ще бутилку води і все. Так що, Лейла, в тебе там є ще вода, йди пий. Економно! Ну я так теж думав, то навіть шваблика одного не лишили. Опа. Блядь, сидим на базі. Це не відпочинок, клуби, оця вся суєта, заливаємося, випиваємо, б'ємося, бухаємо. Я вважаю, це не відпочинок. Це чисто ви самі собі внушаєте, що ви відпочили, а по факту що ви відпочили? Ви встаєте, у вас голова болить, ви не виспались, таке щось, я не знаю. Сосисочки залітають, але у нас ще лишився кусок сальця. Класно пахне, копчене. Поставлю вас ближче, щоб ви бачили. Опа, можемо бачити вже тут. Оса. І отак взяли. А знімати пленку чи не знімати? Та знімати. А палку треба помити спочатку. Невеличка дезінфекція палки. А що, так води нема, годиться. Наступна на базу. О-о-о. Ось так сидимо. Так відпочиваємо. І що ще я хочу сказати вам таке. Цей відос не за те, як ми там качаємо, цей відос не за те, як ми там способами всякими піднімаємо лавешку. Це відос для душі. І я більше його знімаю для того, щоб не те, щоб виставити, подивитися, скільки люди дивитись будуть, чи люди підпишуться, чи відос залетить. Я його виставляю для того душевно, щоб на пам'ять. Ну, щоб на пам'ять був відос, що от колись ми двоє пішли, ну як двоє, ще Лейла, пішли собі на невеличкий пікнік з ночовкою. Тому це, можна сказати, сімейне відео. Знаєте, є такі відоси сімейні, там, де знімаю чисто для себе, балакаю самі з собою. Так і я знімаю чисто для себе, можна сказати, але показую і вам. Це, <laughs> як мене смішна ситуація, дивіться. Є всі дівчата, які знімають відоси, знімають там, як вони там жопою туди-сюди, там фотки, там у бікіні, там спеціально, щоб жопу було видно, вигинаються ось так. І, типа, Виставляють ці фотки, і потім вони собі знаходять пацанів, або навіть не пацанів. Хтось їх питає, для чого ти виставляєш ці фотки? Для себе. І ти кажеш їй, так для себе сфоткала, залишила в телефоні, та і все. Ні, я виставляю фотки. Я кажу, ну ти, значить, хочеш увагу інших хлопців, інших людей, щоб люди бачили, дівчат, яка ти. Ні, це фотки для мене. І ви ніяк не об'ясните такій людині, що типу, якщо фотки для тебе, то нащо їх виставляти в онлайн, на показ. Ну, все одно виставляють і потім будуть так казати, це фотки для мене, я виставила, бо я хотіла. Ну, не для мене. Я виставила для себе. Для себе <laughs> можна не виставляти, а щоб на телефоні було. І ніяк, і ви доказуєте, доказуєте людині. Думаю, 6 сосисок хватить, щоб палка не поламалася. Будемо смажити по 6 сосисочок. Тому ось так. Ось так і живемо. Це такий буде відос, чисто посидіти, поспілкуватись. <laughs> Йдемо дивитися Ні, не йдемо дивитись, бо тут Лейла. А хоча ти будь тут.
Угу.
А ми йдемо подивимось, що там таке, що там за стовп. Ось так у нас виглядає все. Телефон у мене, кстати, сідає, але у мене є банка. І він мене лагає, бо в мене iPhone, дуже тепло. І йому теж тепло. І тому він подлагує. Так, зараз ми подивимось. А! Подивимось, що він тут знайшов. Що це таке взагалі було? Що це таке? Галявинка така, оп. Ха. А що це? А ну напишіть коменти, що це може бути. Нащо сюди бутилку оділи? Я думаю, що, щоб типа їсти пташкам давати чи ж. А для чого? Або, ну, нема слідів, може з пістолета якогось. Ні, ну слідів нема. Ну це не водний. <laughs> Не знаю для чого це. Напишіть в коментах, якщо можете сказати мені. А ми йдемо назад, тому що. О, пиво валяється. О, там наша палатка класна, яку ми так і не поставили, тому що там багато чого не хватає. Ну, і так піде. Опа! Який хлопець додому. Опа. Блін, я не пам'ятаю, як він називається. На базу. Так, що на. А! Димочок залетів. Сальце в нас вже бачимо. Капає, капає. Ого, та все, що мінус телефон буде.
Ліпше не близько не прийдусь.
Лейлочка в нас тут суетиться, Лейлочка тут уже. <laughs> Лейла, підніми! Ну що ти кинула, Лейла? Лейла вже тут чує цю всю шляпку.
Ціна.
Чуть.
А, іди геть. Чекай. А машину достати. Ой. Тут 4. Тут 5 пише.
Давай одну. Так, Лена зараз буду хавати сосиску, скажу, як вона взагалі. Якщо пес їсть, значить людина теж може їсти. Зараз побачимо. Що, Лайла? Бля, Йосип.
Коли бо
Що там, Лайла?
Що вже схавало?
Пойдет? Пойдет, Лайла каже.
Просто звук як покажешся. Я так просто.
Во! Туда його! Там ну. Знімає?
Да. Не треба.
Нічого.
Кстати, там я все підрізав, типу, було.
Що? Давай, Лайла, не бійся, візьми. А що так? А диви. Опікає тебе чуть-чуть. Кущ. Та почекай, хай застине, що ти його по землі валяєш, Лейла? Так, да, ми одну бульбочку вже дістали, подивились. Ще хай постоїть минут 5. І можна доставати їсти. Ой, тут даже не видно. І все, на базу. А так ми ще чисто лежимо на пакеті АТБ. І все. Лелечка. Чекаємо, щоб бульбочка була готова, щоб поїсти. Музика, лежи собі тут. Свіжий воздух, сонця вже такого нема, ну і так іще пале. Тому що годинку-дві сонця вже не буде. І буде чиназис. Лейла ходить щось. Ми чуть-чуть завтикали. І походу вони чуть більше подсмажились.
А що вкусніше було, да.
Менше листів буде, да? Лейла, почекай, не спіши. На базу. І ще по один. Чуєте?
<laughs> Лайла, які тебе очі? Дивись. Класні. Оце дівка з нами, всі завідують. Все, то ми на місці. Лайла? Лайла, за стіл сюди, Лайла. Так, я візьму цю велику. О.
Бачиш, дуже.
Так, у нас нове місце, тому що ми будемо дивитись далі фільм. «Хобіт», часть 1. Дивимось. Тому
Блять, все обновилося.
Тому сідаємо далі. Так, щоб ви не думали, що в мене дівчинка сидить голодна. Лайла. Лайла! Куш. Тут ще тобі, Лайлочка. Лайл.
У повітрі гнилизна. А ще павутиння.
Все.
І є павутиння.
Скрізь павуки,
Позвонте.
Породження Унголів.
Так, ну що, вже сонце сідає. І ми так подумали, що ми йдемо додому, тому що ми його, блядь, оце, ну, не попав.
Блядь.
Щас буде бабах! Давай. А, що хотів сказати? Йдемо додому, тому що і неудобно ті палаці, і вона повністю не складена. І типа нашу. Та ще складемо, що це? Тому ще пацани біля огня і будемо топати домой. Бо я вже спати хочу, кстати. Хто там? Блядь, чуть не впав. Вас вітає ТЦК.
Ну хто такий, я вас не звав? Ідіть нахуй.
ТЦК, ТЦК вас вітає, шановний.
Ну я не є дома, я це не йду.
Шановний, встаємо, повесточка, служити.
Це не йду. Яка? Я не йду.
В смислі ви не йдете?
Я хворий.
Виходьте, ну що, давай виходьте. Ви де ви там?
Я хворий, що?
Виходьте, давайте, що, напились чи що?
Я на ізоляції, все.
Та ви як зомбаком стоїте, шановний.
Да, все, я лежав.
Гниєте заживо. А що у вас тут за антени на палаці?
Щоб інтернет мати.
А, ну виходимо служити.
Ну. Я не йду.
Як? Підписали указ 20 служити йдуть.
Я мав менше.
Оце в лісі хлопець. Знайшли його. Ми ТЦК от знайшли хлопця. Ховався від нас.
Я не треба.
Виходить.